Я хотів би довести позицію фракції "Батьківщина", яка стосується ключового питання, на якому наша фракція, як і інші фракції парламенту, наполягають вже який тиждень. Ми вважаємо, що ратифікація угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яка повинна бути негайно внесена до сесійної зали, це є запорука обраного курсу, який обирали не ми з вами навіть, а обирали мільйони наших громадян на площах, на майданах під час Революції Гідності.
Таку позицію парламентська більшість відстоює 2 місяці від моменту підписання економічної частини угоди про асоціацію. На останньому засіданні нардепи від «Батьківщини» до сесійної зали прийшли у символічних футболках, вимагаючи від президента подання угоди на розгляд до Верховної Ради.
Нет, на мой взгляд, каких-то внятных объяснений, почему затягивается этот процесс. И мы считаем, что страна и граждане имеют право знать ответы на все эти вопросы, потому что за это гибли люди на Майдане.
В адміністрації президента пояснюють, що готують національний план розвитку, який передбачає підготовку українського виробника до європейського ринку. Вже після цього угоду вводитимуть в дію.
До 15 вересня повністю всій законодавчий пакет буде проголосований в парламенті. Якщо за певними заявами, я би назвав їх популістськими заявами, проштовхнути сьогодні без відповідної підтримки реалізації угоди, саму тільки ратифікацію, тоді ми втрачаємо насправді десь півмільярда гривень, 560 мільйонів.
Про втрати, які Україна може зазнати при ратифікації угоди, кажуть і політологи. Українські товари до Європи зараз возяться безкоштовно. Коли ж угоду ратифікують, доведеться платити.
Зараз Європейський Союз, він пішов на те, щоб надати Україні пільгу. Тобто до ратифікації зараз нульова ставка взагалі на ввоз українських товарів. Коли буде угода ратифікована, вона буде трошки більша. Да? Вона все одно буде набагато менше, ніж зараз, але зараз взагалі нуль. Так? І отже, одна з причин, про які говорив Чалий, він, власне, говорив, що ми хочемо так і не дуже поспішати, бо це великі гроші, да? Щоб використати цю нульову ставку.
Стосовно готовності українських виробників, то тут все простіше простого. Конкуренція сприяє якості. Експерти пояснюють, вітчизняна продукція від аграрної до металургійної готова вчитися і працювати, виходячи на європейський рівень якості.
Будуть проведені, скажімо так, певні послаблення, і ці кроки будуть проходитися швидше. Ну і, звичайно, зважаючи на те, що все-таки більша кількість підприємств виявляє бажання до того, щоб експортувати в ЄС, тобто вони активно будуть сюди залучати експертів.
І це дасть змогу наростити темпи розгляду заяв. І, ну, і, звичайно, просування української продукції на європейські ринки.
Перекваліфікація української продукції до європейських стандартів, за підрахунками експертів, займе близько року. Однак воно того варте. Європейський ринок найбільший у світі, і вільно постачати на нього свою продукцію колосально вигідно як для конкретного підприємства, так і для держави в цілому. Це якість виробництва, робочі місця, умови праці і прозорі зарплати. Яна Курченко, Артем Кутасов, Тарас Біловол. Соціальна країна.